На Харків, на Чернігів.
Да.
Через цей міст, як його? Славік, як той міст називається?
Ні, рядом.
Ні, Ні, тут на Троєщину. Тут на Троєщину, так?
Я ж кажу, за третім мостом, Паша, на проспекті звертаєш направо. Ну там тобі покажуть. Цей.
Ми зараз вже будемо. Ми один раз заїхали в Київ, тих мостів.
А тепер пішли.
Все, їдемо.
Анечка, папа.
Все, щасливо. Уже ні.
Да, ми у тебе вдома.
Аллочка, давай.
Да, ми у тебе твого тата, зараз під'їжджаємо до вас.
Емочка. Ні, ми поїхали. Паш.
Все, щасливо всім.
Все,
Оставаться.
Аліночка, давай.
Дзвоніть, якщо вдруг вас не пустять.
Там у нас в цьому кілограм муки.
Та зачем? Пачечку треба було, цього хватить.
Зайка, з Славіком до Недвойки.
А що з лайком?
Чуєш? Я їду за кермом, з тобою говорю і ще знімаю на камеру. І себе бачу. Оце то да. Олег! Чуєш? Не понял.
Давай.
Доброго дня, я зараз своєю машиною знаходжуся в Києві. Це перший раз маю таку нагоду покататися по столиці. Слава Богу за таку можливість. Вперед. Сьогодні стався цікавий випадок. Бог дарував мені можливість побувати біля семінарії, де я колись вчився 4 роки, на своїй першій машині в Україні. Слава Богу за таку можливість. 14 серпня 2012 року. Їдемо по Києву в своїй машині. Столиця України. 20.